Друге грудня вже на полях трошки сніжок є. Здорово, ти мені не братик. Що ви там ще не загнулися на болотах? Коли ви вже там вгамуєтесь, га? Коли ви перестанете нам доку- надокучати, українці? Скільки можна? Та чого я не ругаюся, я що ругався? Кажу тобі. У нас є. А що, до цього відключали світ чи що? Що це у тебе отпуск взимку?
Привет, салам, я подписчик Захара, давай общаться. Ти мені нравишься, дай номер. <laughs> Да ні, я тебе напевно заблокую. На. Бо мені ти не, не цікаві такі люди в мене на ефірі. То що ти гей, то твоє діло, на що ти всім це афішируєш? Давай, давай. Так, це що з КамАЗи тут. Дякую, дякую, хтось вподобаєчку поставив. Що це ООН їздить. Це КамАЗ.
Асенізатор. Тихо, тихо, дядя, ти що? А це ресури поб'єш. сто вісім глядачів, а одна вподобайка всього. Нічого. This Ukrainian, Ukrainian. No Russia, this Ukrainian. Russia, no Russia. Іду каву куплю. Контролируйте все.
Це під Авдіївкою, ні. Кіровоградщина, ні. Не Кіровоградщина. Миколаївська область. Веселіново. Там, де всі веселяться. Населений пункт Веселіново. Справді можна повелитися, повеселитися. Слава Україні! Крим — це Україна, Казахстан за Україну. Дякую за підтримку.
Уж нас, слава Україні. сто відсотків. Дякую, дякую, Туран, за підтримку. Незнакомець, ти сам скуда? Максим, ну, Крим тимчасово окупований рашистами. Ну нічого. Справедливість і правда буде на нашій стороні. Всі, все стане на свої місця. Росія буде виплачувати репарації. Все буде добре, не хвилюйся. Люди добрі. Швидше переходьте всю дорогу. А, Росія за щоку бере. Притому на всю длину. На. Роберт, та що ти там до той перемоги маєш? Не кривляйся. Держи свою заздрість при собі. Ставимо вподобайки, нажмемо на вподобайки. Слава Україні, Казахстан, Киргизстан за Україну. Сеньку, Сеньку, дякую. Ура. Що ніколи поганої дороги не бачили, чи що? Подивіться.
Іванова, ти що, Європу бачив? Ти скуда сам будеш? Привіт, з Черкас, де такі гарні дороги. Ну, з самої прекрасної Миколаївської області, де тяжко з дорогами. Миколаївська область, Веселіновський район, саме Веселіново ось. Да, до Росії там ніхто не хоче присоединятися, нічого в вашій Росії нема. Здоров, западенець. Та я якраз не западенець. Сто разів знайома дорога, сто раз їздив, кляв нашу владу, всю дорогу кляв. <laughs> Да, да, хто незвичний до цієї дороги. Да мали її зробити, бетонка мала бути, вже мости зробили там вже на в'їзді в Веселіново. Але війна почалася, бач, заморозили будівництво. Курява стоїть, да. Та коли суха погода, курява стоїть, не тільки літом. Я їду через Миколаїв, та й правильно. Ну, зараз тут підсипали, це саме Веселіново ось. Іменно по самому селі, сел, селові цьому, ну, погана дорога. А до і після Веселінова чітко підсипали, типу, ну, проблем немає. Можна їхати зараз. Ще якийсь місяць можна буде їздити, якщо, ну, не будуть підсипати далі. Як будуть далі підсипати, підтримувати грейдер, хоч раз у місяць буде прогортати, то можна буде їздити. Це Веселіново, П Г Т Веселіново. Цар Гвідон, <laughs> тупорилий ти, да? Чи як ото віршик є? Це з того віршика в тебе цар Гвідон поганяло, чи ні? Чи нікнейм? Ні ума, ні дорог. Це про Росію. Я тут їхав фурою з водієм, ще можна їхати, але легковою тільки через Миколаїв. Звичайно, довше, але краще, сто відсотків. А ти звідки знаєш про ті європейські стандарти? Да ти откуда знаєш, хто, де, які дороги? Да який там русский мир? Успокойся. Слава Україні! Казахстан, Киргизстан за Україну. Дякую, дякую. Ні, ну цар Гвідон. Як тобі в голову таке прийшло написати такий нікнейм? Ти що, не в собі?
В Раші таких дорог полно, но одна біда, нет унітазів там. <laughs> Ха-ха, Дмитрій Кривонос вірно написав. Свиней жарю. До чого тут свині? Що, в Росії гімн є даже? Нічого собі. Бусифіцирує. <laughs> А ти хвилюєшся, да, щоб мене не буфіци... бусифіцируювали? <laughs> Вон тобі людина радить вчить гімн Китаю. Ну, цінцянь будеш співати. Що, дороги на ваші репарації відбудує. А куди ти там прийдеш, Гвідон? Ваньки з параші проїбали Сирію. Дай Бог, дай Бог. Дай Бог. А гімн Китая вчили. Не за велику, за убогу. Ну, з тобою цар Гвіндон справді Бог. Базара нема, сам цар. Цікаво, що ти куриш? Де вас скільки набралось мене на ефірі? Для нашого, для чого ви заходите, дивитесь ефір? Я розумію, якщо не бачите, що це український стрім. Ольга, та в Росії просто дорог немає. Ха. Так що не треба розповідати. Що це за біосміття вже?
Всім привіт з Північної Кароліни, де це ви їдете? Привіт, привіт! Миколаївська область, Веселіново. Рено Магнум, наверное. <laughs> Да нет. Ман Т Г X. Ман Т Г X. Так, колего, терпіння, удачі тобі, вчасно приїхати до місця. Вовна ще, але треба йти. Дякую, дякую за підтримку. Гарного дня. Саме отдел.